І так, народ, привіт. Сьогодні пряме включення. Є отакий бенд. Зараз перевернув і вирішив внезапно записати відео, коли вже почав робити. Ось так уже заматував. Дуже-дуже в поганому стані був. На жаль, немає фото. Був повністю вицарапаний екран. Наскільки тільки можна, царапок і коцок було просто через весь екран, тому що роблю, не жалію і хожу, таскаю скрізь, де можна. Ось приблизно по корпусу видно. Збоку приблизно в такому стані був весь екран. Було навіть декілька ось глибоких коцок, які досі не вишліфувались. Ось раз, два, три. Роблю процедуру, в принципі, вже в другий раз. Товщини екрану хватає для того, щоб можна було, як з фар на автомобілі, береться наждачечка, ось береться водичка. Я відразу взяв ось таку 400 наждачечку. Відразу в 400 наждачечки ми проходимо з водичкою. Получається, заматовуємо і прибираємо всі глибокі і неглибокі царапини. Після того ми беремо, є в мене ось така P800, проходжу 800 так само з водичкою. Після чого йду тисячка, такі залишки залишились в мене, і 2000. Після 2000 можна або ж взяти балончик з лаком, обережно оклеїти контур і балончик лаку просто пропшикати зверху, або ж можна взяти паста Гої, або якщо у вас є поліроль, можна взяти, капнути полірольки і болгарочкою там, або шліфмашинкою обережно заполірувати екран, але головне не перегрівати, тому що всередині все ж таки в нас є акумулятор, тому бажано все ж не перегрівати. Тому їдемо далі. Зараз буду переходити до 800 і можете разом зі мною подивитись, як все відбувається, як це робиться, і подивимося, звісно, в кінці результат, що вийшло і чи варто дійсно заморочуватись наскільки, щоб спасти і преобразити свій старенький Mi Band. Це Mi Band, до речі, п'ятий. Я не вказав, напевно, спочатку, але ось в такому вже печальненькому состоянні. В принципі, собі купив новий годинник, а цей хотів подарувати, тому вирішив його трішечки підготувати до подарунку молодшому брату. Тому беремо трішки водички, можна так накапати, і починаємо круговими рухами, ось такими, то вправо, то вліво, починаємо їх дошкурювати далі. Тому поїхали.
І так, появились якісь рисочки, але загалом наша риска набагато зменшилась від того, що було після 400. Це потрібно саме для того, щоб зменшити саму риску, для того, щоб її в кінці не було видно, щоб екран був максимально гладенький, наскільки це можливо. Напевно, в мене в 800 якийсь чи мусор, чи бруд, тому що появились нові царапки. Тому обережно ще трішки дошкурю і, напевно, перейдемо до тисячки відразу. І так, десь ось такий проміжковий результат. Ось ці царапинки, які вийшли нові. Але зараз беремо тисячку, обережно на неї капаємо водички, і вона, в принципі, прибере ці всі царапинки. Тому їдемо далі. І так, ось такий знову проміжковий результат. Головне не забувати продивлятись періодично, що виходить, для того, щоб не зняти дуже-дуже багато самого скла від годинника. Тому тисячка в мене, напевно, вже закінчилась, вже мертва, тому будемо доводити до ентузіазму вже більш за все, що з двохтисячкою. Тому переходимо на двохтисячку.
І так, приблизно у мене ось такий передфінальний результат, тому що, на жаль, наждачечка моя вже закінчилася і вже вона нічого не хоче шліфувати. Але меншим зерном уже нема смисла добивати, тому пробую з неї вижати все, що можна. Максимально вивожу, якщо є все-таки можливість, все ж, напевно, можливо, далі докуплю ще 2000 і доведу. Тому що бажано вивести екранчик, бачите, як всередині більш-менш майже немає рисок. Ось до такого етапу потрібно довести весь екран годинника, тому себестоїмость виходить його не така уж велика, 20 гривень лист наждачки коштує, 2 листа, це не проблема, 40 гривень, ну, грубо говоря, 50, і маємо такий результат. Тому шліфую далі і вімкнусь тоді, коли вже завершу. І так, приблизно через 10 хвилин шкурки, зараз воно ще підсохне, у мене вийшов ось такий результат. Поверхня майже ідеально вишліфована, є декілька точок, які все-таки я вирішив залишити, щоб не дошліфовувати повністю скло, щоб залишити хоч трішки, але основні царапини ушли. Зараз беру болгарочку, беру пасту Гої, поліроль і пробую полірувати екран. Після чого вімкнусь і покажу, вийшло чи ні. Тому переключаємось, коли вже зроблю. І так, після пасти Гої, в принципі, поліролі не стали набагато чіткіші, набагато краще, але все ж таки треба буде трішки дополірувати. В принципі, метод робочий, можна навіть зробити, полірнути легенько і після цього покрити лаком. І буде супер результат, часики будуть як нові, і можна буде дійсно подарувати. А в моєму випадку цього, в принципі, достатньо в порівнянні з тим, що було. Да, дійсно відкрились деякі коцки по краям, але, в принципі, в порівнянні дійсно ж з тим, що було, дуже-дуже круто вийшло. Тому, якщо вам сподобалось відео та ідея, ставимо лайки, підписуємося на канал і дякую за перегляд. Люблю вас. Всім пока!